Доброго ранку, малята! Пропоную вам згадати та запам'ятати важливі номери телефонів. Існують служби різні, вони нам всім потрібні, завжди допомагають і з лиха визволяють. Що трапилось, не зволікай, їх номери не забувай. Номер 101. Служба МНС. Номер 102. Поліція. Номер 103. Медична допомога. Номер 104. Служба газу. Запам'ятайте, будь ласка, і діти. Є професія одна і важлива, і складна, полум'я перемагати і з біди нас визволяти. Щоб пожежу зупинити, треба 101 дзвонити. Пожежна допомога номер 101. Якщо тебе ошукали, гроші, іграшки забрали, хулігани у дворі, не дають пройти тобі. Не кричи, не репетуй, а 102 телефонуй. Поліція номер 102. Почуваєшся погано, не піднімешся з дивана, кидає в холодний піт, розболівся враз живіт. Допомогу викликай. 103 швидше набирай. Медична допомога номер 103. Є запах газу у квартирі. Дзвони відразу 104. Нам служба газу допоможе, усунути несправність зможе. Ти 104 набирай, адресу точну називай. Служба газу номер 104. Щойно твій дзвінок надходить, допомога вмить приходить. Головне не забувати вчасно телефонувати. Будь розважливий завжди, і не станеться біди. Дітки, будь ласка, запам'ятайте ці важливі номери телефону. Дякую всім за увагу. До побачення, малята!